Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Ці всі події щоденні, звісно, але коли це дуже близько е, ну, до тебе, і у Львів я маю на увазі цю трагедію, яка сталася днями, коли це дуже близько до тебе і навіть не так локально, як, як то сказати, морально, бо тому що в цю атаку дійсно постраждали такі люди. На щастя, всі живі, кого я знала, але кого я знаю, так, тобто реально люди, з якими я пила каву неодноразово, до яких я їздила, вони в лікарні і в них немає вже дому, так, хоча б вони живі, але дому в них вже немає. І ти думаєш так, ну куди знімати взагалі? Зовсім не ті думки, зовсім не ті якісь, ну не ті якісь відчуття. Хочеться так закутатись в ту тишу і все. Але потім вилазить ця потвора, Венеційський фестиваль, кінофестиваль, і показують, тобто так, на Венеційському кінофестивалі, хоча я теж маю повне право їх так назвати, вилазить потвора, звісно, московицького походження, чи й московитка і є. І вона показує фільм, фестиваль показує фільм про тих їхніх покидьків, воєнних злочинців, так, злочинців, терористів, які вбивають нас. І вона знімає з окопу скількись місяців це. І ще й виправдовується, ну, і, і світ це дивиться, а потім дивишся звіт, що в ракетах, які летіли, і які прилетіли і зробили страшні руйнування, знайшли комплектуючі з чотирьох демократичних, демократичних країн. І ти думаєш, так, ну це ж взагалі сюр якийсь, просто сюрреалізм. І все, і я збираю себе і йду, і думаю, ні, я мушу знімати. Чому? Найперше, в мене тоді дуже з'являється багато сил на от, оцій такій, ну, несприйнятті, такому злості такій. Там в мене дуже багато з'являється сил іти знімати англійською. Я це зробила перше, ніж українською, я пішла, зняла англійською, розповіла про це все, про цей сюрреалізм, про ці всі факти. Ось, от на це в мене сили завжди є. Коли стається якась трагедія, вона стається щодня, я намагаюся щодня або хоча б досить часто знімати саме англійською мовою на англомовну аудиторію, бо це від них дуже багато залежить про, щодо допомоги, щодо взагалі оцього, оцієї цензури, оцього поширення того страшного, тої інформації, тої пропаганди і так далі. Ось, але думаю, ні, я все ж таки зніму і для, для мого каналу щось, бо так само паралельно з тим, як я не знімаю, як тільки ти кілька днів випадаєш з етеру, щось не знімаєш, все, вже починає підлазити мені в рекомендаціях, звісно, московицькі канали, бо я не знаю. Я не скажу, що в мене страшенні перегляди на каналі моїх відео, ні, далеко не страшенні, далеко не високі, я маю на увазі страшенні, це, звісно, я маю на увазі високі. Але то чомусь люди, мабуть, все ж таки хоч трошки часом заглядають сюди, а якщо нема українського, десь там пару днів відео, все, давайте шукати щось далі на На каналах, так, московитів, але я не розумію, як можна шукати, навіть якщо жодної інформації не знайти українською чи англійською про якийсь сорт, невже вартує шукати його на московицькому каналі і робити їм монетизацію, так що, і взагалі, де повага, де гордість, я не розумію, тому я думаю, ні, треба йти знімати і на український канал, і так, я, може, зашвидко говорю, але, вибачте, хто, кому зашвидко, зробіть краще, кому щось не так, зробіть теж краще. Хоча, з іншої сторони, я бачу, що в нас все-таки з'являються все нові нові українські канали про троянди, це чудово. Так, мені в рекомендованих, особливо на моєму англомовному каналі, бо в мене там, ну, дуже мало підписано, ну, тих, хто мене дивиться на україномовному каналі, все-таки там якісь іноземці мені навіть коментують дійсно із Японії, із Південної, із Америки, Сполучених Штатів, із Англії, тобто з Великобританії, мені дійсно справжні там люди коментують, не боти якісь. Ось, але мені, до речі, вискакує в рекомендованих україномовні канали про троянди нещодавно створені. Це дуже чудово. Але, як я сказала, я зібралась і вирішила вам показати кілька красунь, багато, мабуть, що не буде. Вітер втих, бо дуже був сильний вітер шалений, хоч і спека, і коли вітер в таку спеку, легше дихається, звісно. Деякі мої троянди поламало, до речі, уявіть собі, Вільям Шекспір я показувала такий гарний пагін, і я ще думала так, мабуть, що не поламає, бо я бачила, що він такий гнучкий, а ні, його поламало, бо тому що вітер дув зовсім в іншу сторону, і він його відчахнув в іншу сторону. Отак. Дуже гарний пагін. Ну нічого, це не найбільша біда і найбільше горе. А в кадрі Liola. І це її друга хвиля, і я, мабуть, на першу хвилю чомусь її не показувала. А, так, я знаю, чому я її не показувала, бо вона дуже, взагалі, дуже багато сортів, і взагалі цього року якась напасть попелиці, наскільки я бачила, не тільки по своїх трояндах і деревах, а й в інших людей. Ось, і вона була досить таки знесилена тою попелицею, ця краса Liola. Потім я її побризкала, воно взяло те біо за якимсь разом, і вона відродилася, віджила, але все одно не мала такого вигляду. Потім вчепилася чорна п'ятнистість, вона була такого негарного стану, кущі, кущ був, пагони були, але на другу хвилю нічого, так наростила щедресенький кущ, звісно, вона буває краще, але зараз теж досить непогано виглядає. Я ж біля неї посадила алідорати, он там позаду, ну вона виглядає не дуже. Вона виглядає густюща, величенька, але вона дуже хворіє борошнистою, і тому вона не надто має сили розкриватися. Але я її вже показувала в кращому вигляді, вона в мене була. А ось, а ось Liola якраз, якраз вперше потрапляє за цей сезон, мабуть, що. Як завжди гарна, як завжди прекрасна, як завжди метелик, і на додачу до того, що метелик, вона має такі гарні, як ніби гофровані пелюсточки, такі підкручені, і оцей рум'янець по краях або ближче до країв, який розливається, дуже це гарно все виглядає. І я все надіюся, що вони якось заквітнуть разом, алідорати і Liola поєднаються, і буде це прекрасно і чудово виглядати. І ось там дуже гарний такий пагінець, базальний найімовірніше, і там ялівець є недалеко від нього. Ось, може, як заквітне оцей пагін, і це з ялівцем буде виглядати, я думаю, дуже-дуже чудово. Покажу потім, надіюся.
Ще я покажу Vaguelette, і он там на задньому фоні буде гортензія, яка потроху відходить від тої спеки страшенної, повітря наскільки прогріте, ну вітер хоч трішечки охолоджував. Vaguelette, воно так, по одній квіточці видає, нарощує, відцвітає, ще одна квіточка нарощується, відцвітає. Звісно, вона чудова, коли є похмура погода, коли є така там переддощова чи після дощу, коли вона в росі зранку, вона така гарна, в неї такий насичений, насичений глибокий колір, дуже-дуже гарний і такий надзвичайно цікавий. Але кущ поки що такий чихиренький, я б сказала. Хворіючий, хворіючий сорт поки що принаймні в мене тут. Одна з моїх знайомих так хвалила красуню La Villa Cotta, тим більше мій регіон, досить неподалік вона має сад, що я її посадила. І я від багатьох чула, що це прекрасний перевірений сорт. В мене тут не надто прекрасне місце, де вона росте, тут більш піщане місце, аніж таке якесь поживне з щедрими ґрунтами. Але вона все одно щось мені наростила. Це її друге квітування, я не скажу, що хвиля, це фактично нарощуються молоді пагони чи нові пагони і зацвітають, нарощуються, зацвітають. Вона дуже помалу відкриває квітку, і коли в неї квітка відкрита, прекрасний колір, прекрасна барва, вона ж така насичена. Тут є різні відтінки, аж навіть до якогось такого мідно-помаранчевого. Дуже гарна форма квітки, оскільки поволі відкривається, в неї довго зберігається цей високий центр, ця гарна флористична форма. Квітка стає все більшою і більшою, і вона потім навіть гарно міняє барву, причому так делікатно, так витончено, так цікаво. Мені далі вона подобається в тій барві. І ось вона наростила такий височезний базальний пагін вищий за мене, і таке гарне суцвіття. Я дуже чекаю, щоб воно заквітло. До речі, так, я дивлюсь на той пагін, і я згадала сьогоднішній вітер, і я точно мушу забити тут патик і його підв'язати, бо я просто буду дуже розчарована, якщо його вітер відчахне. Надіюся, заквітне. І може покажу Buff Beauty, ну не надто тут аж такий гарний вигляд. Ой, як же ж мені її так показати, щоб не поколотися. Buff Beauty – це в мене така новинка, досить, ну я б сказала, може і рідкісна красуня. Чому рідкісна? Бо вона взагалі-то, це є витка, це є старовина, дуже такої цікавої помаранчевої барви. Вона, звісно, якщо по барві подивитись, то вона прекрасно була з La Villa Cotta, з парасоль. В неї навіть видно темнуватість і світліш, світліші, і в неї суцвіті може бути така аж жовтувата барва. Ну, дуже цікава, дуже цікава. Але я її хотіла чому? Тому що так, от за цікаву її барву, і за аромат, і за те, що вона старовина, але вона дуже росте такою, ну, в ширину, в довжину, в висоту, тобто вона дуже займає багато місця, відповідно, не посадиш, якщо в тебе досить обмежене місце, ти хочеш все-таки посадити більше так сортів, бо можна посадити одну цю Buff Beauty і все. І замість двадцяти сортів буде в тебе один кущ, тому не для багатьох це підходить. Але я посадила, є в мене тут таке місце, і вона ось так і квітне. Там була перша хвиля, потім було ще кілька якихось таких, щось проміжне квітування. І тепер, ну я не скажу, чи це хвиля, чи це не хвиля. Вона теж таких чогось нарощує, відцвітає, нарощує, відцвітає. Ось тут дещо світліші відтінки, але все-таки квітне і мене тішить.
Frederic Mistral. Все-таки цього року так, кущ бідніший, бо спека. Е, спека спекою, сухо. Сухо, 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 і в мене тут пісок. Я першу хвилю заливала. Я тут чемно шланг, шланг прокладала. Зразу скажу так, що в нас вода своя, ми спеціально робили скважину, але ще до того часу в нас була вода в колодязі з, з дощів, і з, ну, з даху це є з дощів, так, тому з колодязя вистачало, потім перестало, використали той колодязь, я вже давала воду, яку ми маємо, так, свою, нецентралізоване водопостачання. Ось, і я поливала, я поливала, бо інакше би взагалі я не знаю, що би я бачила. Але ні, все-таки поливання, ну, на першу хвилю вона щось видала, але таких суцвіть, як минулоріч, не було. Не було все-таки природній полив, це є природній полив, а ручне поливання воно все одно не забезпечує. Тому так, досить поодинокі квіти, як на першу хвилю, так і бачу на другу хвилю. Таких суцвіть, як було минулоріч, нема в неї і вже й не буде цього року. А ще тут є Count Dracula або ж Републік де Монмартр. І взагалі я постійно думаю, так, треба її показати, бо вона зараз розкішна. Але якщо ось подивитись отак, відійду зараз і покажу кущ. Це кущисько, ну, не скажу величезне, але досить великий, як для моїх кущів, які в мене ростуть. Видно, великий, досить високий, ну, по висоті він до метра п'ятдесят, в принципі, не перевищує метра п'ятдесят. Він досить розлогіший, такий, широченький. Він не лежить на землі, все-таки квіти хай і деякі, може, досить так близько до рівня ґрунту, але все-таки сантиметрів сорок від землі є, тобто вони не лежать. Ось, і ось якщо дивитись на цей кущ, ну він прекрасний, він просто весь в листі, листя все здорове, особливо, знову ж таки, якщо врахувати те, що в мене дуже багато хворих сортів на біопрепаратах, то цей виглядає просто розкішно, листя виблискує, вилискує, таке шкірясте, щільне, глянцеве. Але ж я хочу показати і квітку, і якщо от подивитися пропорцію, так, який кущ і скільки квітів, то я навіть не знаю, як вам показати от її квітування. Я, може, буду підходити потрішечку до якихось суцвіть, до якихось квітів і показувати вам ближче, бо все-таки от загально, ніби дивишся, все-таки дуже багато зелені. І де там, там червоненьке, там червоненьке, там червоненькі цяточки чи, чи плямки провидняються. Але загалом, загалом, якщо придивитися до неї ближче, підійти, звісно, я, е, в мене є тринога, я могла би поставити триногу і там постійно переставляти туди-сюди, але сьогодні поки що буде не так. Може, якось ще зніму з триногою. Зараз я буду поки що от підходити і показувати вам, бо коли ти підходиш ближче до куща і ти бачиш отакі квіти, які дивляться на тебе, так, чи вбік, чи деякі догори, воно взагалі, коли починає квітнути, то в принципі квіточки дивляться догори. Потім вони все розкриваються і стають, мабуть, трішечки важче, опускаються трішки в бік-бік-бік, потім донизу, донизу і стають дивитися донизу. Але загалом дивляться так, що можна їх розгледіти. І, звісно, натішитися їхнім розміром. Розмір немалий. Проте зазначу, що на другу хвилю все ж таки є більші квітів, які є середнього розміру, так, не такого великого, як були на першу хвилю. Але зараз пощастило просто з погодою, хоч і знов пече, хоч і знов немає дощів, були якісь там дощики попереднього тижня чи поза того тижня.
Але е, все-таки так, квіти дуже гарної якості, вони не спікаються, не згорають, не варіант Астрід Грефін, хоча Астрід Грефін цього року тьху-тьху-тьху, злякалася, мабуть, трішечки, але тут квіточки ще якісь такі витриваліші, не згорають, звісно, не загниваються, бо нема від чого, дуже гарно виглядають. І ось я, я так, і як вам знімаю, так я й хожу. Кожну квіточку піднімлю, подивлюся на неї, понюхаю її, порозглядаю, таку по, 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 попритуляюся пальцем, бо дуже мені подобається навіть оці такі відчуття, коли ти гладиш ту квітку. Ну, цікаво це, цікаво. Особливо зараз якісь моменти такі намагаєшся собі терапію якусь робити, щоб хоч щось відволікало тебе. Ось, ось така краса. Тому так, вона ще й пахне, пахне дуже гарно, як на мій смак. Якщо зрізати в букет, спробувати, ну можна. В принципі, в неї досить такі пагони міцненькі, і навіть бічні он високі, під невисоку вазу підійде. Але дуже колюча, треба вважати, треба обережно в рукавицях, і потім, якщо міняти воду, теж бажано брати рукавиці, бо обібрати ті всі колючки може трішки і нереально, бо вони все-таки дрібні, їх багато, щоб теж не, не покалічитися. Та? Хочу ще підлізти оцю показати. Зараз, до речі, сонце ось уже так клониться до заходу. От тому можна передати барву. Барва темна, насичена, і, як я показала в одному з відео протягом сезону, така аж чорнувата, дуже гарна, дуже гарна барва. А ще, якщо повернутися до мого початку, що я не мала якось сили говорити, не мала бажання говорити, але потім ще одна причина з'явилася, крім того Венеційського кінофестивалю, бо ну, теж важлива, навіть важливіша причина, бо я на своєму каналі ні разу не оголошувала збори ніякі, навіть своєму брату двоюрідному, навіть двом братам я збирала самостійно, там з допомогою Фейсбука, на роботі і так далі, але вирішила, ось зараз є така, такий запит, так, моя кума, вона оголосила збір для свого чоловіка, він воює за нас і відстоює нашу, е, ну, так, нашу цілісність, існування нашої країни ще з часів АТО. Ось, і далі він, він не в штабах, не там десь відсиджується, він постійно воює, постійно його бригада така бойова бригада, багато зробила, послала так на концерт до Кобзона точно багато бажаючих, ось, і відповідно так, йому зараз потрібна все ж таки прилад, потрібний прилад радіоелектронної боротьби. Вперше вона оголосила збір, бо тому що попередні всі потреби вони закривали самі. Дуже часто є таке, що військові так, своїх зарплат якось родина збирається, родичі збираються, і вони закривають самі. Але зараз вони не стягнуть того, і той населений пункт, він є досить невеликий, там, де вони так проживають чи проживали.
Він, звісно, на фронті, вона далі проживає. Не стягнуть вони самостійно того, тому я от вирішила все-таки показати вам і красу, і розповісти, і так попрошу долучитися до збору. Хай зовсім, може, й невеликими, але посильними сумами. І знову ж таки, мені дуже подобається, коли говорять, що немає маленьких донатів, і десь робили якусь інфографіку, що дійсно скільки там донатів, коли, мабуть, збирали, так, Притула збирав той величезний збір на байрактари, ось, і там навіть були по гривні донати, там навіть копійки якісь були, ну, <laughs> то вже може і занадто, але, ну, то таке, так, звісно, кожен по своїх потребах може долучатись, по своїх можливостях, то, то, тобто. Але я все-таки вирішила попросити і тут на каналі допомогти. Я дам посилання на банку, вона створила моя кума, так, це дружина того військовослужбовця. Ось, і, відповідно, карточку Приватбанку, і так, по можливості попрошу хоча б горнятком кави долучитися до збору. Особисто я теж долучилася, звісно, я найперше сама долучаюся, а потім от вирішила попросити все ж таки і на каналі, бо сума немала. Немала і, ну так, все-таки часом, мабуть, варто й попросити. Я знаю, що зараз дуже багато зборів, дуже, дуже, дуже. Я сама, я навіть вчора, звісно, я не тільки туди долучилась, я ще долучилась, ще долучилась, ще долучилась, і сьогодні, і щодня я долучаюся, але, ну, з миру по нитці голому сорочка, і кожен, як то тепер правильно казати, шаг до шагу, так? Шаг до шагу, якщо я неправильний відмінок поставила, будь ласочка, виправте мене, бо я тепер не буду вживати копійку. Ще поки що це не, не прийняли, звісно, на офіційному державному рівні, але буде, мабуть, що найімовірніше прийнята така зміна, що ми вернемося до свого рідного замість копійки, яку нам нав'язали, е, нав'язали так, е, е, кати нашого народу. Ось ми вернемося до шаг, що є питомо наше. Тому так, тому буду вдячна, якщо не пройдете мимо. Але я вам ще покажу кілька красунь, кілька краси, частинку краси. Дивіться, які гарні пуп'янки. Пуп'янки просто класика, просто прекрасна, ідеальна, витонченість, чудесність, неймовірна. І, звісно, цей прекрасний пуп'янок розкривається в прекрасну квітку. Чому я тут так довго? Бо я хочу вам показати те, що я бачу очима, так, в реальності. Я пробую передати через камеру, і може отак воно якось не дуже довго я сконцентруюсь на одній квітці, може все-таки лишусь тут, може я ще потім зайду з іншої сторони сітки і покажу вам, все-таки там теж досить так непогано виглядає, і так воно через сітку попролізало вже, взяло своє, вже розложилося на туї там дещо. Але дуже-дуже гарна, просто прекрасна сорт. Я дуже рада, що він в мене є, це мені теж порадила пані Таня Циган, це від неї, і так, по її рекомендаціях я дуже рада. Бо, як ви бачите, дуже часто ви бачите, який стан листя, який стан кущів, так, інших сортів. А цей, та, звісно, тут є плями, Плямистість є на певній частині куща знизу, але не критично зовсім. Подивитися на, на той кущ загалом, скільки в нього є, ну це щось прекрасне. І так, все-таки пощастило з погодою, що він мені показав отаку красу. Неймовірно, неймовірно. Цікаво, хто має ділитися своїми враженнями. І я вас вже питала, і ви вже ділилися, але раптом хтось іще подивився, раптом, та не те, що раптом, а від того часу, коли я просила, і ви там писали під відео свої враження про цю красуню, вже все ж таки пройшло трішки часу, ну, місяці півтори, може два. Звісно, у вас теж друга хвиля, і буду дякувати вам за оновлені, звісно, що враження. І ще покажу вам красу. Красу, моя гордість, моя любов величезна. Я знову казала це вже, вибачте за повтори, що я просто закохалася в ці сорти, коли я ще була студенткою, це було для мене просто таке неймовірне відкриття. Не те, що відкриття, взагалі неймовірний там шок, та? Коли я бачила ці величезні хризантеми на базарі, а ще ж їх багато, бо ж в кожного продавця є, і вони ж там пачками прямо. Ну і от мрія здійснилась, тепер я ходжу, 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 ходжу і не милуюся ними, показую вам. І якраз зацвітає другий колір, насичено жовтий, і коли от їх от прикласти разом, бачите, все-таки жовтий відстає дещо, хоча та є ось і кремовий креміст, е, теж з меншою квіткою, але ось дві, там навіть три, бо там похилилася ще одна, третя. Але ось ці дві, вони ж височезні, грубезні, такі, як, як пампухи, так різдвяні, дуже великі, дуже грубі. І це ще не, це ще не фінал, це ще не фініш, це ще якби не межа, вони ще будуть наростати, вони ще будуть вищі, вони ще будуть більші. Я, може, ще зроблю включення, бо краси багато не буває. І ось вони такі великі, величезні, громісткі, а жовтесенькі відстають, бо всі квіточки, вон там ще буде жовтенька, оця насичена, отам, там далі буде ще, якщо все добре, і не зламає, хоча я вже підв'язала до патика. Ось жовті дещо відстають, але якщо взяти їх разом, і, звісно, якщо такий купити букет, ось цих красунь у трьох можна барвах навіть, бо ще є біла така, біла, оця кремова, що в мене, і жовта, три їх барви. І скласти, то це теж неймовірно буде, звісно, що дуже гарна. Я не скажу, що дуже багато мороки, знову ж, може, запитаєте, зимує, я теж, напевно, казала. У мене тут тунель з трояндами накритий був і буде найімовірніше. Готую для вас відео, поговоримо про це. Ось, але якщо навіть не буде тунелю, то я їх не викопую, я їх накрию агроволокном. Правда, в більше шарів, ніж троянд. Шарів може в два, може в три грубшого агроволокна я накрию. І вони, звісно, будуть зимувати аж до там квітень, навіть пізній квітень, доки взагалі заморозки, загроза заморозків мине. Ну, Будемо бачити. А зараз вони квітнуть, вони тішать, високі, до речі. Ось ці пагони десь на рівні моїх грудей, а ось там, оце вже він на рівні мене, моєї голови, і може ще вони виростуть і більші, тому сорт височезний. Пагони то міцнющі, але все одно їх, мабуть, варто підв'язувати, бо вони, ну, трішечки похиляються, переживаю, щоб їх не відламало. Ну і так, треба, звісно, обривати бічні постійно, постійно, постійно. І так, їх полюбляє попелиця, тому теж треба пильнувати. Краса. Я її люблю не лише через красу, оцю, оцей сорт, так, креміст, а і, звісно, хризантему. Я найперше люблю через аромат. В неї досить специфічний аромат, але на мій смак дуже гарний, і, і я полюбляю його. Тому так, хто має, пишіть також, як ви вирощуєте, чи ви копуєте, бо я знаю, теж є такий варіант, чи в відкритому ґрунті і теж накриваєте. Скільки лишаєте пагонів, я вичитала, коли на зріз, звісно. Ну і якщо на зріз, то значить для себе. Коли ти хочеш мати величезну квітку в цього креміста, великоквіткових взагалі хризантем, то треба лишати чотири, максимум вісім основних пагонів, все інше забирати. Так я і зробила. Я лишала по п'ять чи по шість, в одному кущі, мабуть, п'ять, в іншому шість. Зробила так. Тому буду дякувати вам також за відгук. Дякую за увагу, за допомогу, за долучення, за активність під відео. Коментуйте, будь ласка, бо я дуже бачу, що впали перегляди. Ну, не знаю, може, може я вже десь і потрапила своїми висловлюваннями, таке може бути. Ось, тому дуже прошу, коментуйте. Звісно, це дуже цінно мені, навіть якщо ви просто поставите якусь подобайку чи якийсь так смайлик. Це теж приємно, значить, ви не пройшли мимо і підтримали мене так, як авторку <laughs> якби інформаційного такого та наповнення Ютуба. Дякую за увагу, за активність. Всім до наступних відео і па-па!